Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам справжню зимову руханку. Це буде зарядка на всі групи м'язів, яку ви можете виконувати кожного ранку, коли ви тільки прокидаєтеся. Друзі, сьогодні зранку температура опустилася до мінус десяти градусів морозу, але все одно це не заважає мені створювати для вас якісний та корисний контент, для того, щоб ви були здоровими. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете задонатити мені на чашечку смачної кави. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Я не можу не згадати про своїх патронів, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і стали спонсорами мого YouTube каналу. І дякую всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! І починаємо нашу сьогоднішню руханку з м'язів шиї. Повертаємо голову в ліву сторону, робимо видих і повертаємо вправо, робимо вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Робимо видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо плечі вгору. Відпрацьовуємо комірцеву зону. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих через рот і вниз вдих через ніс. Видих і вниз вдих. Видих, вниз, вдих. Тут буде відпрацьовувати комірцева зона. Якщо у вас болить шия, то ця вправа буде вам помічна. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо відводити руки в сторону. Відводимо одну руку по діагоналі в сторону назад. Тобто не вгору і не в сторону, а середній кут між верхнім і нижнім. Відводимо руку назад, робимо видих і повертаємо назад в початкове положення, вдих. Другу руку назад, Видих і повертаємо назад в початкове положення вдих. Ви маєте відчувати, як у вас відпрацьовує грудний відділ хребта. Робимо видих і вдих. Робимо видих і вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа також робимо для грудного відділу хребта. Руки тримаємо зігнутими в ліктях, приводимо до середини. Робимо видих і розводимо вдих. Стараємось лопатки відвести максимально назад. Зводимо лопатки. Тоді робимо видих і назад. Вдих. Вперед. Видих і назад. Вдих. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору і опускаємо вниз, згинаємо руки в ліктях і зводимо лопатки до середини. Робимо видих і вгору вдих. Вниз робимо видих і вгору вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо дві руки на поясі і тягнемося протилежною рукою в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки в замку. Відводимо від себе і тягнемось руками вперед. Ноги в колінах не згинаємо. Ноги рівні. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо одну ногу попереду, другу ставимо позаду. Нога трішечки в коліні призігнута. Руку кладемо собі на коліно, нахиляємося, спина рівна, прогнулися в попереку, тобто не ось так, а ось так, спина рівна. Руку тримаємо внизу і відводимо руку вгору, робимо видих, повертаємося, стараємося подивитися, провести поглядом руку вгору. І повернулися назад, робимо вдих. Тоді знову видих і назад, вдих. Робимо видих і назад, вдих. Постійно поглядом слідкуємо за рукою, за долонею, якою ми працюємо. Робимо видих і назад, вдих. Робимо видих і назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре.
І те саме виконуємо на другу ногу. Ставимо одну ногу попереду, нога в коліні зігнута. Другу ногу відставляємо назад, рукою тримаємось за коліно, рука рівна. І постійно слідкуємо за рукою. Робимо вгору видих і повертаємось назад вдих. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Видих і повертаємось назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко. Ось так. Ставимо ноги широко. І тягнемося протилежною рукою до протилежної ноги. На видосі, на видосі опускаємося вниз і на вдосі повертаємось в початкове положення. Тоді друга нога, на видосі опускаємось вниз і на вдосі повертаємось в початкове положення. Робимо видих і назад вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо випади. Випади для ніг. Робимо крок вперед правою ногою. Робимо крок вперед правою ногою. І повертаємось назад в початкове положення. Тоді робимо крок вперед лівою ногою і повертаємось назад в початкове положення. Руки тримайте так, як вам зручно. Якщо вам зручно на поясі, тримаєте на поясі. Якщо зручно внизу, тоді тримаєте внизу. Робимо вдих і на видосі повертаємось в початкове положення. Робимо вдих і на видосі повертаємось в початкове положення. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступною вправою ми порозтягуємо м'язи ніг. Ноги ставимо широко, руки тримаємо на поясі і робимо ось такі випади в сторону. В одну сторону робимо вдих і в другу робимо видих. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Друзі, також нагадую вам про свій марафон «Стоп ліки». На моєму каналі ви можете знайти безліч позитивних відгуків про цей марафон. Якщо у вас протрузії, защемлення, болить шия, спина, ноги, коліна, то я неодмінно рекомендую вам приєднатися до мого закритого марафону. Якщо вам цікаво, то ось тут я зараз залишу посилання, по якому ви можете перейти і переглянути короткий анонс мого марафону. Якщо вам сподобалося, пишіть мені на електронну пошту, пишіть мені в мій інстаграм, що Вікторе, так, я теж хочу приєднатися до вашого марафону. І будемо разом з вами ставати здоровими. Також, якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee. Ви можете обрати собі рівень підписки та щомісячно підтримувати мою працю для вас. Якщо ви оберете собі будь-який рівень підписки, то вам автоматично стануть доступними всі мої закриті відео, які я складав індивідуально для своїх клієнтів тренажерного залу. Ну і на завершення нашого відео я хочу побажати. Нехай ваші родини вас оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю, миру та добра. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які оберігають нашу рідну землю від ворога. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, друзі!